Це корпус, в який ми пакуємо Starlink під авто. Корпус виготовлений з А Б С пластику, це є вакуумне формування пластику, оскільки А Б С пластики вони не захищені від ультрафіолету і вони руйнуються під, під впливом ультрафіолету, а також якщо йде ультрафіолет, потім мороз, то літо, зима, літо, і він розсипається. Ми покриваємо цей бокс спеціальним покриттям Cobra. Воно додає міцності додаткової і захищає від сколів, від царапин, а також саме основне, це воно захищає від шкідливого впливу ультрафіолету. В ніжках ми ставимо через шайбу самоклепні гайки. І сюди ми прикручуємо герметичний роз'єм ер джі сорок п'ять. Ось він є. Тут ми його проклеюємо тільки з тих міркувань, щоб він не прокручувався, коли його тут закручувати. Відповідно, при такій конфігурації ми можемо обирати, чи ми використовуємо магніти. Зараз я покажу. Чи ми використовуємо неодимові магніти, чи ми робимо іншого роду кріплення і болт під болт ем шість. Ось магніт закручений всередину. В корпус вставляється ось такий конектор. І при, при збиранні він підключається до плати. Як підготувати Starlink до переробки в бокс? Можна це зробити двома способами. Перший спосіб – це обрізати. Відміряємо три сантиметри з цього краю, два сантиметри з цього краю. Відмальовуємо і розпилюємо. Ми зробили собі такий трафарет. Андрій, постав. От, ми цей трафарет представляємо. От зараз Андрій по тому трафарету відмалює.
До речі, рекомендую маркувати антени, якщо у вас їх багато, то ми, наприклад, ми маркуємо останні чотири цифри К Т Н нової пошти. От дуже рекомендую маркувати їх, і так, щоб це маркування залишалося на самій антені після обрізки, щоб не було потім плутанини. У нас є болгарка така з регулюванням глибини зарізання. Це щоб в плату не заїхати. Дуже зручно нею користуватися, але також у нас є і от такий дремель. Ну, можна і дремелем теж різати. Тут різати будь-чим зру-, різати, різати можна тим, чим вам зручно, але вважайте, щоб ви не заїхали глибоко в плату. Починаємо. Не забувайте захищати очі, як це робить Андрій. Техніка безпеки в першу чергу має бути. Тут що Андрій? Окей. Ось і все.
Кабеля, щоб не пошкодити.
чотири хвилини сорок дві секунди. Далі ми це все обдуваємо з компресора. І тарілка готова до поклейки.
Якщо у вас немає обжимки, то можна, в принципі, використати ось такий конектор. Його, для того, щоб його зібрати, не потрібно ніякого інструменту, окрім звичайного канцелярського ножа. Ми по кольорам заплінтували обидві сторони. Далі ми беремо, складаємо це все докупи. Отак. Отак от. Склали все докупи і екран ми обмотаємо до, до цього от, до корпусу. Ось так ми його обтиснули руками і тут примотали екран. Ось ми кабель під'єднали до плати і на тестер. Має прозвонитися всі вісім пінів. Земля дзвонитися в даній конфігурації не буде. Воно дзвониться через трансформатор, тому ось так. Антенна готова до поклейки. Рекомендуємо здирати захисне покриття, оце біле, бо воно є гідрофобне, до нього дуже погано клей приклеюється. І ми вже з цим, ми вже з цим експериментували, тобто клей просто дуже легко віддерти від е, цієї поверхні. Вона здирається за допомогою ножа. Його головне піддіти трошки з одного кутика, і потім воно знімається дуже легко. Я тобі рукою притримаю.
Шкода, мені якісь
Також для того, щоб цей кабельок не йорзав, не гуляв, ми його вклеюємо, частково приклеюємо його до, до корпусу. Використовуємо дуже класний двохкомпонентний клей, покажи, до речі, його. Ось такий от Інтербонд. І він, він, чим він класний, він дуже швидко хапає, він миттєво хапає просто. От Андрій наніс трошки. Ось і все. Зараз він буквально за декілька секунд висохне. Знежирюємо ми звичайним ізопропіловим спиртом. Тут на банці пише, ну це, це є ізопропіловий спирт, так. Антенну можна, в принципі, не знежирювати, бо вона після, тільки після е, того клею з плівки, але ми це робимо також, ми також знежирюємо антенну. Далі на кришку ми наносимо герметик. Герметик наноситься таким чином, щоб проклеїти по всій площині. Садимо антенну і її притискаємо. Вона має сісти нормально рівно по центру. Ось так, кришка приклеєна до плати вже. Тепер фінальна стадія, потрібно перевірити усі з'єднання і можна, в принципі, його заклеювати. Тобто ми робимо ось так.
Має прознитися все, крім землі. Все добре. Далі знову ми наносимо герметик. Все досить. Прибираємо залишки, щоб воно не вилізло за межі бокса при, при з'єднанні. І що? Ставимо бокс. Ми після поклейки хапаємо його струбцинами, щоб він не, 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 не розщолкнувся. І поки не засох герметик, ми ще раз перевіряємо езернет. Де тестер? Ось він. Все окей. Все, Starlink готовий до використання на авто. Залишилось докрутити магніти, обтиснути кабель і дочекатися, поки висохне герметик.
Так. Другий варіант відкривання Starlink, щоб не розпилити, його можна розколоти. Мені особисто цей варіант менше подобається, бо менше жорсткості залишається, але судячи з експлуатації, там має, ну, виглядає наче все окей. Починаємо ми з кутка. Легеньке постукування плоскогубців. Чому, чому без молотка? Бо молотком можна засильно гепнути. От. Лезо саме, воно заходить доволі легко. Можна не боятися, бо там є такий бортик, ви той бортик так просто не проб'єте. Тобто ми до упора лезо до того бортика йдемо. По периметру самому прокручуємо і все. Зараз, зараз Андрій все проробить і покажемо далі відкриватися. Ось Андрій пройшовся лезом по периметру. І тепер для того, щоб відкрити антенну, ми беремо звичайну викрутку, так, Андрій? Ось так вона розслоюється після того, як аналогічно процедура ми витягуємо конектори. І все. Ось так вона відкрилась повністю. Тут ми так само здерли плівку. Поверни, будь ласка. Ось так. І обезжирили. Так само будемо зараз все проклеювати. Зараз я покажу. Я вже буду показувати фінальні кадри, щоб не затягувати багато часу на відео.
Ось проклеїли в такому варіанті. І тепер треба теж його притиснути. Це бажано робити через тряпочку. У нас є гумова тряпочка і акуратненько. Та все, в принципі, сів нормально. О, повітрячко виходить, да? Все. Плата приклеєна. Після модифікації самого кабелю на R J сорок п'ять обов'язково робимо перевірку. Так, тут все окей. Можна збирати конектор і віддавати антенну в роботу хлопцям вже.